Вночі сонячна активність дуже мала. Ну там, звісно, коли є полярне літо, то якась там ступень освітленості є. Але як може бути максимум електронної концентрації спостерігатися уночі? На це є відповідь така, що за рахунок оцієї аномалії Полі Ведела та дрейфів вітрів нейтральних і на висотах іоносфери проходить перенос плазмової, плазмових неоднорідностей, які знизу приходять до іоносферних висот, і ми можемо бачити тут звеличення електронної концентрації. Тобто це е, така явище, які е, на інших містах земного шару їх не можна спостерігати. Ну, отут от справа ми бачимо озонову дірку, всім відому, і саме на станції Академік Вернадський було е, цю е, дірку е, відкрито. А, ну, е, перейдемо е, до е, <clears throat> історії цієї станції. Ну, на попередніх слайдах ви бачили, що е, є декілька е, причин, з яких е, дуже цікаво проводити вимірювання саме в цьому пункті, і е, наукова спільнота світова зрозуміла це дуже давно. І ось перше вимірювання у районі е, станції в Академік Вернадський, а е, тоді це була Base F е, англійська. Вони почалися ще до першої, що другої, перепрошую, світової війни. Потім після е, Другої світової війни е, було відновлене там вимірювання і зимівлі. І ось ми бачимо цю фотку сорок дев'ятого року, і це е, перша така станція, так званий Worthy House. Він і зараз існує, там зараз музей британський, можна туди прийти, подивитися, як проходили зимівлі, як проходили вимірювання, у тому числі і геокосмічні, у ці давні часи. І там було почато метеорологічне вимірювання, тобто ми маємо метеорологічне рядище з британських часів, з часів без, безперервні, з часів Другої світової війни. Тобто вже скільки це буде? Це буде вже більш ніж сімдесят років. Тобто це дуже велика можливість на протязі декількох сонячних циклів спостерігати, яким чином змінювалися метеорологічні умови на станції. Але е, потім е, британці прийняли рішення перенести з острова Скуа, де це е, будиночок був розміщений, і зробити більшу е, станцію е, на острові Галіндес. І ось ми бачимо оцю фотографію. Тут можемо побачити два британських судна, які проводили сезонні роботи на станції. Як виглядала станція зараз Академік Вернадський, а тоді це Base F, а потім станція Фарадей у перші часи свого існування. Тут ми бачимо основні будиночки станції, цю будівлю, це була перша будівля дизельної установки, а потім також ми можемо побачити також будівлю аерології. Угу. Ну і е, також, крім е, того, е, ми, е, перепрошую, одну хвилиночку. Крім будівлі аерології, ми також бачимо тут магнітну обсерваторію, ось поблизу цього судна. Тобто вже в цих часи, в п'ятдесят четвертому році, одну, одну хвилиночку. Одну хвилиночку. Зараз ми зробимо таку маленьку зупиночку, і зараз мені потрібно зараз.
Зараз одну хвилинку. Зараз, одну, одну хвилиночку. Одну хвилинку, зараз. А, алло. У меня нет, у меня, у меня нет ее телефона, понимаешь? А я, я ж, я ж пишу, понимаешь ли, в этот самый. Я, я пытаюсь по, я пытаюсь по Фейсбуку соединиться, она, блин, недоступна по Фейсбуку. О, ну а что? А ты уверена, ты уверена, что, ты уверена, что нету этого самого? Ты уверена, что нет? Угу. Блин, ну сейчас я посмотрю. Ну, ты уверена, что меня сейчас в эфире не видят? Угу. Ну, откуда же я знаю, что она там делает? Ну, подожди, ну я не могу одновременно. Ну, сейчас, секунду. Да, сейчас, как же я, подожди, я ж... Ну, я ж это самое. Сейчас, подожди.